Нам немає чого в певних обставинах, в які ми час від часу потрапляли, потрапляємо і будемо потрапляти. Нам немає сенсу збурюватись, ламати руки, рвати на собі волосся. Це все дурниця. Не треба піддаватись емоціям. Треба дивитись на велику перспективу священної історії і людської історії. І розуміти, всі владоможці взагалі приречені. Всі без винятку. Вони обов'язково приречені на те, щоб віддати владу. Вони її заберуть. Часто не так, як їм би хотілося. А узурпатори приречені двічі. Все. Ми можемо бути спокійними. Закони історії ще ніхто не змінив. Закону Божого ще ніхто не зміг змінити. Тому спокійно, впевнено дивимося в своє майбутнє, в якому будуть ще подібні речі. І неодноразово. Але знаючи закони історії, розумні люди повинні допомагати тій історії. Не бути такими, як ті злі виноградарі, само собою. Розуміти, що будь-яка тобі влада надається тимчасово, бо ти тимчасовець на землі. І з собою ані свої багатства, ані свою владу не забереш. Ти тимчасовець. Тому і не треба поспішати загарбати все з собою, взяти в домовину, доказав класик. Немає сенсу. Зрозумій закон Божий, закони історії. І працюй так, щоб узгодити свою поведінку, свою позицію, свої справи саме з цими законами. Тоді ти не будеш злим виноградарем і не будеш покараний. І здобудеш, можливо, собі спасіння. Але якщо ми маємо демонічну жадобу влади, влада – це демонічне явище. Вона тягне до себе людину. І ту ж саму демонічну жадобу застосувати цю владу в такій повноті, яка нікому не снилась навіть.
Ти приречений і не лише на землі. Твоє спасіння під великим питанням. Тому ми спокійні, ми радісні, ми впевнені. Нас чекає велике майбутнє, і ми можемо бути співучасниками тої священної і людської історії. Бо діємо за законом Божим і за тими історичними законами, які змінити не в змозі жодна людина. Амінь.